Друзі, знаєте, на сьогоднішній день світ, він переповнений інформацією, тобто буква. Ми тянемося до інформації.
Зранку до вечора сидимо в гаджетах, в телефонах, листаємо соцмережі, дивимося, переглядаємо інформацію.
Але, любі, питання, от тоді чому люди нещасливі? Чому люди не задоволені життям? А чому стільки розводів? Стільки проблем? Чому? Чому, чому, чому? А тому, дорогенькі, що буква вбиває, і тому ця вся інформація, вона просто вбиває людину. А дух дає життя. Розумієте? І якщо ви слухаєте того вчителя, за яким просто стоїть буква, но немає духа, а такі вчителя, що вони роблять? А вони виправдовують гріх, розумієте? Тому появляються багато-багато всяких вчень. От, наприклад, служитель, так, він сам у гріху, у перелюбстві, у всяких гріхах, так, і він не може показати рівень духовного життя досконалої людини, тому що у житті немає плоду. І що така людина робить? Вона здібна, так, вона бере слово, проповідує, але собі у виправдання, розумієте? Багато людей на це ведуться. І замість того, щоб розібратися з чортами у своєму житті, людина попадається у це. І насправді це уже не є Євангелія Ісуса Христа. І тому люди всякими цими теоріями і вченнями намагаються виправдати свої гріхи і свій програш, і свою бездуховність. Амінь.